Усім привіт! Ви дуже часто ставите запитання, з яких товарів починати продавати. Вибір товару – це найскладніше в товарному бізнесі. Нескладно навчитись продавати в інтернеті. Найскладніше – це знайти той товар, який справді продаватиметься і на який можна робити ставку. Якби я не займався своєю власною тематикою, я б точно займався тими товарами, про які я зараз вам розповім, які я спеціально підібрав для того, щоб вам було легше. Товари в продажах діляться на дві категорії. Перша категорія – це вічна ніша, а друга – це трендові товари. Я, звичайно ж, схиляюсь до вічної ніші, тому що трендові товари ти завжди можеш встигнути продати. Припустимо, якщо брати початок всіх цих локдаунів, пам'ятаєте цей час, то люди почали масово шити маски. І, напевно, 50% з них нічого не заробили, а 50% встигли і дуже добре заробили. В моєму житті є такі люди, які заробили десятки тисяч доларів, продаючи маски. Але це було 2-3 тижні, і потім все закінчилось. Те ж саме зараз відбувається з оптом, який люди замовляють з Китаю. І поки товар прийшов, ціна на них настільки впала, що вони зараз переживають за те, щоб хоча б відбити ті гроші, які вони вклали. Тому трендовий товар, ну точно не по мені. Є, звісно, люди, які сильно в цьому розбираються. Вони аналізують ринок, підбирають той товар, який буде актуальним. А є люди, які створюють тренди. Це ще вище хлопці в продажах, у яких є команда з арбітражу, яка розганяє будь-який товар та робить його трендом. Але я схильний до тих товарів, які називаються вічна ніша. Товари, які продаватимуться завжди і які будуть потрібні людям завжди. В першому списку цих товарів стоять в мене кросівки. Кросівки потрібні всім людям. Так, ви можете сказати, що зараз величезна конкуренція на кросівки, і це так. Багато хто став постачальником по кросівках, і це теж так. Але будь-яка людина, з якою я спілкувався, яка тільки починає продавати, вона завантажує собі на сайт кросівки і каже, що вони продаються. Тобто кросівки продаються. Велика конкуренція? Так. Але величезна кількість людей купують щодня собі кросівки. Перевага кросівок в тому, що там хороша маржа для того, щоб заробити. Якщо ти постачальник, ти взагалі в топі. Ти можеш заробляти гарні гроші. Якщо ти дропшипер, то завжди постачальники дають хороший заробіток для своїх. Другим я поставив шльопанці, сланці, тапочки, називайте як хочете. Є велика різноманітність. Але на моєму досвіді я скажу, що добре продається Nike, Adidas, тобто брендові шльопанці за недорогими цінами. Сезонність присутня, звісно ж, як і скрізь. Коли дуже спекотно, починають їх масово купувати. Але я помітив, що цього року взимку в мене купували шльопанці небагато, але купували. Бо, напевно, я один із тих, хто залишив увімкненою рекламою на своїх сайтах. І в мене надходили замовлення. Людям все-таки вони були потрібні, бо люди виїжджали за кордон відпочивати, і в сезон вони продаються дуже добре. Це я скажу на своєму досвіді. Третій в списку товарів я поставив, звичайно ж, футбольне взуття. Це дуже вузький напрямок. Є, звичайно, і мінуси, є і плюси.
Ця тема, яка користувалась попитом завжди і буде користуватись попитом надалі, поки живе футбол, тому що футбол – це номер один спорт в всьому світі. Футбол починає грати з найменших років. Батьки часто всього своїх хлопчиків віддають футбольні секції, для того, щоб вони займались і щоб обслужити цю категорію людей, звичайно ж, буде потрібно футбольне взуття. Знайти постачальників дуже складно. Припустимо, у нас в Україні. В Одесі таких постачальників особливо немає. Тому б я рекомендував шукати постачальників в Китаї. Звичайно, можна не прив'язуватись до футбольної теми. Є ще інші види спорту, які більш-менш популярні. Баскетбол, волейбол і так далі. Дивлячись, в яких країнах. Ще хотів би поговорити про зоотовари. Це постійна, я б навіть сказав, вічна ніша, яка має попит. Тому що є багато людей, і їх стає все більше, в них є рибки, якісь тварини, домашні щури, когось папуги і так далі. Плюс цьому той, що ще в цій категорії товару, тобто в товарах є витрати. Припустимо, корми, вони закінчились, людині потрібно ще раз купувати. І вона звертається знову ж в цей магазин і купує ці ж самі корми. Тому товари не просто так стоять в топ-списку продажах через маркетплейс. Термобілизна. Сезонний товар 100%. Але коли приходить сезон, продажі просто злітають. Термобілизна буває приблизно двох видів. Це термобілизна і термобілизна, яка для повсякденного використання. І з тієї причини, що термобілизна в сезон добре продається, ми запустили свій бренд з термобілизни. Звичайно, ми цю лінійку будемо розширювати. Перша причина, з якої я вирішив займатися під своїм брендом, це, звісно ж, продаж. Плюс є в цьому, що розміри, які там є, вони трохи лавірують між собою. Тому що, припустимо, якщо комусь підійде, то він також може одягнути і носити. Хоч це і не його розмір зовсім. Тобто вони добре тягнуться. В цьому плані менше повернень. Це теж великий плюс. До сезону термобілизни потрібно готуватись заздалегідь. Він починається приблизно з кінця жовтня і продовжується десь на початок весни. Номер 6 в моєму списку йдуть дитячі іграшки. Ні для кого не секрет, що будь-які батьки практично ніколи не шкодують грошей для своєї дитини. Тому ця ніша користується попитом прям дуже сильно. Особливо пік продажів іграшок припадає на кінець осені і до початку січня. Це те, коли батьки масово на свята під Новий рік під ялинку купують своїм дітям іграшки. Мінус в тому, що там потрібно мати величезний асортимент для того, щоб добре продавати. В моєму списку також іде спідня білизна, чоловіча чи жіноча, неважливо. Нещодавно я спілкувався з людиною, яка запустила пошиття своєї спідньої білизни. Здебільшого вони роблять акцент на жіночу і кажуть, що на день вони роблять 120-150 відправок. Це під особистим брендом. Є знайомий, який займається нижньою білизною жіночою, але займається брендом.
Тобто він продає копії брендів. І вони теж, в принципі, плюс-мінус ті самі відправки роблять. І останнім в моєму списку стоять сонцезахисні окуляри. Це той товар, який в сезони дає хороший заробіток, приблизно на одних окулярах. Якщо це копії, можна заробляти від 300 до 500 гривень. Залежно від того, як ви упаковуєте свій інстаграм або свій сайт, залежно від того, як ви підносите свій товар своєму клієнту. Якщо ви купите ще якісь коробочки красиві, які мають дорогий вигляд, то, звісно, маржу можна збільшити тільки за рахунок вигляду. Друзі, я хочу вам сказати, що половиною з цього списку я особисто займався і частково займаюся досі. Тому цей список не просто взято з повітря. Інша частина товарів, які я вам сказав, займаються мої друзі. Я знаю про їхні продажі, я знаю, як вони працюють, скільки вони роблять відправок. Тому я склав максимально коректний список, яким я б займався. Сподіваюсь, я був вам корисний, і ви почнете з якогось із цих товарів та досягнете великих результатів. Тому ставте обов'язково лайки, обов'язково підписуйтесь, це дуже важливо для нашого каналу. Ми ростемо, ми розвиваємось маленькими кроками, але ми це робимо. Усім щастя та здоров'я!